Ви знаєте, в нас дуже часто ми забуваємо сказати дякую тим людям, які роблять велику справу для нашої країни. І от на попередній панелі, саме на енергетичній панелі, ми сказали дякую енергетикам, які просто вчиняють неймовірні речі, які не мають аналогів світу по відновленню енергопостачання. І люди, які докладають такі неймовірні зусилля, заслуговують на нашу повагу. Звичайно, цього би не відбулось, якби українська армія не тримала фронт і не відбивала російську армію. Але те, що всередині країни є фахівці, які здатні забезпечити боротьбу держави в тилу, це відзначально. Я хотів би окремо сказати про Національний банк і про голову Національного банку Андрія Пишного. Взагалі, так само безпрецедентно в 2023 році Центральний банк країни став найкращим центральним банком в світі. Це було Global Banking Award, яка була вручена Центральному банку. У 2024 році голова Центрального банку отримав так само від The Banker нагороду як найкращого керівника Центрального банку країни. Я не пригадую взагалі за історію України, не дивлячись на те, що я також очолював Національний банк, теж хотів нагороду, але не дали. Я не пригадую взагалі, щоб така кількість визнання діяльності Центрального банку була. І тому я хотів би подякувати в особі Андрія Пишного всім працівникам Національного банку і працівницям, всім фахівцям уряду в фінансовому блоці за те, що вдалося безпрецедентне зберегти фінансову, економічну, цінову, курсову стабільність в країні, яка веде неймовірну війну проти озброєної до зубів російської агресивної машини.